Вітаю, шановні телеглядачі! Як завжди у цій порі телеканал Миколаїв та програма «Розмова на тему». Тема сьогоднішньої нашої розмови буде надзвичайно цікавою, адже мало хто знає, що саме наше місто можна вважати колискою літературознавства 19 століття. Адже Миколаївщина славиться своїм першим прозовим твором, надрукований у ті роки. Йдеться про повість Миколи Венгера «Микола Коваль», яка була надрукована в 1832 році. Оригінал, до речі, відсутній, був до нещодавно відсутній у книгосховищах України. Єдиний примірник зберігався у фонді Російської національної бібліотеці у Санкт-Петербурзі. І ось нещодавно ця повість була перевидана. І сьогодні у нас в гостях чудова людина, надзвичайно приємний людина, з якою дуже приємно спілкуватися, Ігор Марцінковський, ініціатор перевидання цієї книги і керівник Миколаївської просвіти. Вітаю вас, пане Ігоре.
Добре.
Тож говорити будемо про цю книгу, про інші книги, які ви перевидавали. От насамперед мене цікавить особиста причина. Наскільки мені відомо, якщо я нічого не переплутаю, цю книгу ви видавали за свій особистий кошт.
Так, видавав за свій особистий кошт, за свої гроші, але ця книга вартує того, щоб про неї знали ширший загал в Україні і за межами України, щоб знали наші випускники, знали наші педагоги, знала кожна культурна людина, знали миколаївці, що вони стояли в їхні предки.
Чому?
Ця земля була пов'язана з тією історією, яка закладала перші камені в новітню українську культуру, новітню українську літературу.
Ну, це надзвичайно саме цей факт, що ви за власні кошти все це зробили, тому що зараз дуже, на жаль, велика цінність грошей, всі думають за власне збагачення, ось таке меценатство, що не варто власних грошей. Головне, що це за книга? Розкажіть, будь ласка, покажіть нашим телеглядачам, чим вона така цінна?
Ця книжка дійсно в оригіналі збереглася в єдиному екземплярі, як було зазначено, вона зберігається в Петербурзі, в колишній бібліотеці Салтикова-Щедріна. В Україні
Саме той оригінал 1832 року, да.
другого року. Та більше, незважаючи на те, що дослідники, літературознавці шукали її в межах України, за кордоном, але більше на сьогодні інформації немає, більше екземплярів не знайдено. Ми назвали, що це копія, це фотокопія.
Угу.
Чому? Тому що не кожен сьогодні зможе поїхати в Петербург, не кожен може собі дозволити таке, щоб побачити, щоб популяризувати ці знання, показати, як ця книжка виглядала, ми, звичайно, Видали її копію, видали не тільки копію самого тексту, виданий і науковий сьогоднішній текст. Оксана Супронюк з Києва підготувала, вона раніше друкувала в Київській старині, люб'язно дозволила нам використати цей текст. Коментарі, ну і вступне слово. Я б не акцентував велику увагу якраз на фінансовій підтримці. Я думаю, що краще було б знати людям про саму книжку, про такого маловідомого автора, про якого ми дуже мало знаємо.
Ну, я з вами згодна, що ми ще зараз поговоримо буквально про те, чим вона саме цінна, але все ж таки не треба применшувати свої заслуги, тому що зараз це дуже велика рідкість. І саме таким прикладом, як ви показуєте, я сподіваюся, що більше і більше популярності в нашій країні це буде набирати.
Сподіваюся.
Я також дуже сподіваюся, те, що ви робите, це надзвичайно дуже фантастично і дуже правильно, що така книга була саме у нас у Миколаєві, там, не у Львові. Розкажіть, чим вона була саме цікава?
Ну, сам факт видання першої прозової української книжки вже була подією.
Тобто в Україні?
В Україні як такий, так. Ви зрозумієте, що да, справді видавалася Енеїда Котляревського наприкінці XVIII століття, вже були драматичні твори видавалися, Гулака Артемовського, наприклад, байки видавалися, чи того батька Гоголя, він же писав для себе в рукописах, видано було по закінченню його життя, але вже ставилися на сцені драматичні твори, а прозового художнього твору ще не було. І за 2 роки, ми знаємо, і в школі так мене вчили, і в багатьох, напевне, і сьогодні продовжують так вчити. Я думаю, що в Міністерстві освіти так дотепер це розуміють, що першим автором української прозової книжки був Квітка Основ'яненко. Виявилося, що насправді ні, не Квітка Основ'яненко, а був якраз Микола Венгер. І ця книжка видана в Миколаєві. Сказати, що ця інформація була, скажімо так, невідомою, буде не зовсім правдивою. Вона стала відома з 1967 року, коли була надрукована історія української літератури. Першим автором, хто віднайшов цей екземпляр, єдиний екземпляр був Єремія Айзеншток, відома людина, відомий літературознавець, і вперше згадали якраз у цій історії української літератури. Були статті Євгена Кирилюка, були статті Погрібного, були статті в енциклопедії Пилипчука.
Але там друкувалася тільки титульна сторінка і ілюстрація. Зараз я ще скажу і про ілюстрацію. Але саму книжку ніхто не бачив, у більшості не бачив. Вона знаходилася в бібліотеці в Петербурзі, і копія була в Києві. От якраз, щоб не тільки таке обмежене коло людей мало доступ, а ширший загал людей, ми якраз і перевидали цю книжку. Серед миколаївців вона також була відома. Про неї писали і Валерій Петрович Бойченко, і Людмила Васильівна Старовойт, і Інна Юхимівна Береза, і Євген Гордійович Мірошниченко, але також писали вже на основі тих публікацій, тої інформації про цю книжку, яку подавали в пресі. І це, в принципі, перше перевидання книжки. Щодо ілюстрації. Я б хотів, щоб також показали і ілюстрацію, тому що це є і перша ілюстрація української прозової книжки періоду українського національного відродження.
Тут зображений, розкажіть, хто тут зображений?
Зображений головний герой в характерний такий одяг, властивий якраз мешканцям центральної України, він і описаний і в самій повісті. Це селянський одяг. Різні автори по-різному дають, але так, щоб узагальнити, десь з центру України.
Появу цієї книги вже миколаївських мас-медіа, я читала напередодні ефіру, охарактеризували як філологічний екстаз. Тобто ця книга дійсно надзвичайно важлива для всіх, хто захоплюється філологією і цінує справжнє українське слово.
Дякую за таку характеристику, але я думаю, що тут потрібно, щоб ширше люди знали, наші учні, знали наші студенти, знала кожна культурна людина Миколаївщини, тому що ми не тільки видавали цю книжку, але ми ще і розсилали всі наукові бібліотеки в обласних центрах Миколаєва і за межі Миколаєва. Тобто ми свого роду пропагували наш історичний культурний спадок, український культурний спадок за межами нашої області.
Якщо, наприклад, я захочу в свою бібліотеку мати таку книгу, де я можу її придбати? І чи можливо взагалі її придбати?
Можна придбати, звичайно, в Просвіті можна придбати, ну, але я вам скажу, наклад дуже мізерний, це 100 штук. Тому що ми не ставили за мету якийсь комерційний проект, ми ставили за мету за популяризацію такого історичного факту.
А як вона видавалася? Тобто я дивлюся, тут надзвичайно цікаво і сам папір такий цікавий.
Ми намагалися підійти трошки так, робити ніби як не тільки фотокопії, але й сам оригінал книжки зберегти, тому там і простіший такий папір, він трошки дешевший нам <laughs> обійшовся, але і там в той час і друкувалося таким простеньким папером. Формат книжки є реальний.
Тобто така книжка в неї була?
Так, вона така є.
Ну, це надзвичайно цікаво, це фотокопії, так? Я просто уточню.
Ну, там є свої...
Тобто брали, мені просто цікаво, як це технологічно проходило. Ви брали, фотографували і потім уже друкували.
Ні, минулу книжку я перефотографував в бібліотеці там з дозволу після певних фінансових...
Їздили до Петербургу. Ви їздили до Петербургу, так?
Ні.
Ні?
Я зв'язався із вихідцем з Миколаєва Борисом Бойченком, яким ми спілкувалися. Я написав від просвіти спеціальний запит, щоб на їхнє товариство культурне. Але ті наші спілкування, ці листи до нього перервалися раптово на початку літа, і до сьогодні я не знаю чому. І прийшлося через бібліотеку Вернадського виходити і таким шляхом отримати копію.
Дуже цікаво.
Мені надали електронний варіант, копію, електронну копію.
Угу. Тут навіть я дивлюся, печатать дозволяється, Одесса, 28 ноября.
Так, це цензор 31-го року цензор дав дозвіл. Треба розуміти, що в той час тільки з дозволу цензора можна було надрукувати.
Угу.
Цензор дав дозвіл на друкування книжки, і книжка була надрукована в Миколаєві. Чому саме в Миколаєві? Автор жив тоді в Одесі. Тому що поліграфічні можливості Миколаєва, якраз друкарні, дозволяли не тільки надрукувати текст, але й зробити хорошу ілюстрацію, яку я демонстрував.
Відкриваєш книжку, тут читаєш «Малоросійська повість нинішнього времени». А про що ж ця книга була взагалі? Про що розказати?
Ну, треба розуміти, що в той час заборонялося, і сам термін український заборонялося, це ще з часів Катерини, тому так і мусило податися. Але книжка написана українською народно-розмовною мовою.
Тобто ще й розмовною мовою.
Так, звичайно, так як люди спілкувалися тоді навколо Миколаєва, взагалі в Херсонській тодішній губернії, і такою мовою був написаний.
Угу.
Це говорить за те, що автор дуже добре володів українською мовою. Він знав традиції, тому що там є певні традиції описані. Він знав добре українські традиції. Ну і варто зауважити, це був певна сміливість автора, не маючи ніякого до цього аналогії, сісти і написати. Це була його друга книжка, перша була російською написана, і другу книжку взяти і написати народно-розмовною мовою.
Українською, так.
І це певний такий художній чи письменницька сміливість.
Ті непрості часи. Я вас попрошу, як ми вже в прямому ефірі, у мене в руках унікальна книга, дійсно унікальна. Зачитайте буквально декілька рядків.
Давайте я почну не з цього, а з наукового тиску.
Щоб ми могли... Ні, щоб ми могли зрозуміти.
Книжка описує події 830-31 року, це литовсько-польське повстання проти Російської імперії. І в одного із сіл, скоріше всього, призов йде у армію. І зібралися люди, обговорюють ці події. Звичайно, воно написано трошки як процарське таке, трошки царефільські такі настрої.
Угу. Ну, там же ж цензор написав дозволено, тобто...
Так, не мусив, бо інакше б не дозволили.
<laughs> Так.
Ну, так, в Варшаві зробився калабалик, скрізь повісилася шляхта, мов як літом гельготять скотина, хоч би на сміх один голий панок, не думав, що він великий пан. Отак починається, звичайно, такою вступом, що показує, що ця повість пов'язана якраз із цим повстанням. І далі розвиваються події, де змальовується виступ, один із перших виступів селян проти польського пана.
Ну, надзвичайно, мені вже дуже хочеться прочитати цю книгу. Скажіть, а чому залишився лише один єдиний відомий екземпляр? Тому що вона була заборонена, якісь ідеологічні мотиви, чи взагалі маленький дуже наклад?
Ну, важко сказати, чому зберігся. Вряд чи вона була заборонена, тому що є підпис дозвіл цензора, вона була надрукована. Ми не знаємо, який наклад був цієї книжки. Згадаємо всі події, які відбувалися від часу друкування книжки аж до сьогоднішнього дня. І я думаю, що ці всі події, і особливо ХХ століття, початку ХХ-го, і революції, громадянські війни, повстанські виступи, репресії, голодомори, знову війна, знову розруха, знову переслідування. І це не давало шанс, напевне, зберегти цю книжку в Україні. А чому в Петербурзі? Мабуть, хтось вивіз її туди і потім здав в публічну бібліотеку, і так вона збереглася в фондах, аж поки Єремія Айзеншток не віднайшов її.
Скажіть, будь ласка, як миколаївська громадськість сприйняла появу цієї книги? 19 лютого відбулася презентація, що люди кажуть?
Звичайно, зацікавленість, звичайно, що багато не знало про те, що Миколаїв стояв засновником в колисці, якраз біля колиски українського національного відродження.
Але і ця зацікавленість сприяє тому, що ці знання будуть зміцнюватися, будуть зростати, тому що це не тільки одна книжка. Таких книжок, таких фактів, де Миколаїв був піонером, і миколаївці, і сама Миколаївщина, багато є.
Тобто Миколаїв – це не лише місто корабелів, як ми завжди звикли до такого стереотипу.
Я б сказав, що Миколаїв – це культурне місто, місто інтелігенції, де, звичайно, основна роль була відведена суднобудуванню, тому що і заснування міста якраз було з цим пов'язано, але поряд із суднобудуванням воно вимагало, саме суднобудування вимагало культурних людей, інженерів, лікарів, педагогів. І все це простих, навіть звичайного тесля, але щоб він був грамотний тесля, що він міг це креслення бачити. І це заставляло піднімати культурний рівень всього краю.
Пане Ігорю, ви прийшли сьогодні не з однією книгою. Ще ось така чудова у блакитній обкладинці книжка, називається «Словничок Шевченкової мови». Нестор Літописець, я бачу в авторі. Розкажіть про неї.
Це також унікальна книжка, це є перше лексикографічне дослідження поетичної спадщини Тараса Шевченка. І я відкрив, хотів би також, щоб показали титульну сторінку. Вона видана в Миколаєві в 1916 році, іде Перша світова війна, потім громадянська була, і от солдат Нестор Малеча, насправді його прізвище, підписався він як Нестор Літописець, який і мешкав в Миколаєві, був членом правління Миколаївської обласної просвіти. І тут у Миколаєві була видана ця книжка. Вона унікальна є також ще й тим, що збереглося тільки два екземпляри. Якщо там один, то тут не дуже багато більше. Два екземпляри. Один з них це зберігається у бібліотеці Стефаника у Львові, але це не повний екземпляр. Його віднайшов наш краянин з Мазуру, це Йосип Дзензелівський. А ця книжка в єдиному екземплярі зберігається в бібліотеці Вернадського, Національній бібліотеці імені Вернадського в Києві.
І ви її перевидали.
І ми її перевидали згідно просвітянського проєкту перевидання українського культурного спадку в Миколаївщині і популяризації серед інших областей, серед мешканців Миколаєва.
Які плани у вас на майбутнє? Ви за такі цікаві речі, унікальні, ну, явно я не перебільшу, якщо кажу. Що ще? Поділитесь секретом, чи це...
Плани не дуже хотілося б, тим більше сьогодні такий непростий час, і фінансовий, і не тільки. Звичайно, у нас є плани, у нас є ще Проєкт, одна книжка на перевидання, що вже готова, але як воно буде, поживемо, побачимо.
Пане Ігорю, книжки, я вже повторилася, що це дуже цікаві, унікальні. Ви за освітою кандидат медичних наук. Ми спілкувалися перед ефіром. Як вас занесло в книги?
Ну, книжку я любив з самого маличку, <laughs> от, і тому
Займаєтесь такими серйозними проектами?
нічого дивного в цьому немає. Я читав багато. Чому саме стало питання про перевидання? Тому що для мене також було якісь певні відкриття. Наприклад, я сказав, що в школі ми вчили, що Квітка Основ'яненка, виявляється, що не Квітка Основ'яненко. Я не хочу применшувати роль Квітки Основ'яненка, але такі факти є цікавими. І їхні знання, їхні пропагування показують також і твій культурний рівень. Я думаю, що як кожна культурна родина повинна гордитися своїм краєм, своїм містом, з тими людьми, серед яких ти живеш.
А як залучаються меценати до цієї справи, до перевидання?
До словничка Шевченкової мови допомагав видавати це Євген Горбуров.
От саме Миколаїв.
Це він шукав гроші. Так, дійсно, я їздив в Київ, перезнімав, там ціла історія довга, я думаю, не для ефіру, це буде якось іншим разом. Але допомагав, і ми видавали, тут варто згадати і Павла Шамрая, тому що всі обидві книжки видані були в його видавництві. Якщо по Шевченку там видавали до 200-річчя і видавалися в видавництві нашого університету, директором Юрій Іванович Лебедєв, то ці видавалися у видавництві Шамрая.
Скажіть, а як молодь, ви на презентаціях спілкуєтесь з молоддю, як молодь це сприймає?
З подивом, звичайно.
<laughs> З подивом?
Подивом, звичайно, їм багато чого невідомо було, і було певне подивування, що в нас в Миколаєві була видана перша українська книжка.
Так, це надзвичайно цікава інформація. Час нашого ефіру вже добігає до кінця. Можливо, ще щось ми не розказали, щось цікаве про такі унікальні моменти видавництва в самому Миколаєві.
Я б хотів просто підкреслити про самого автора. Ми говорили, що, на превеликий жаль, інформації про нього дуже мало є. Найбільше дослідив про нього це Григорій Зленко з сусідньої області, з Одеси. Він відомий також літературознавець. Він друкувався і, в принципі, в інтернеті можна знайти, і в Вікіпедії, що тепер молодь дуже любить заходити, подивитися. Але в інтернеті можна побачити тільки загальну інформацію, а книжку можна взяти в руки, подивитися, полистати, подивитися, як вона була оформлена, ці ілюстрації, що світова мережа не зможе нам надати.
Відчути атмосферу саме книги.
Так, звичайно, що одне діло, коли ти чуєш цей шелест сторінок, а інше діло, коли у тебе тільки екран перед очима.
Ну, звичайно, так, це звичайно. Тому деякі люди люблять читати електронні книги, а дехто все ж таки залишається таким фанатом саме книги надрукованих.
Я думаю, що швидше, оперативніше можна інформацію отримати з інтернету, і це допомагає нам. А вже безпосереднє знайомство, таке інтимне знайомство, звичайно, повинно бути з книжкою.
Яка ваша улюблена книга? Якщо ми вже говоримо за книги, ви така цікава особа.
Ну, там є різні теми, розумієте, я як лікар-за медика, я і кардіолог, мені, наприклад, подобається читати цікаві дослідження в галузі медицини, безпосередньо кардіології, я краєзнавство люблю, я займаюся краєзнавчим шевченкознавством, є кілька книжок виданих, і не тільки, і історію краю, історію козацької медицини, така дуже делікатна тема, яка
Це тема для окремої передачі.
мало досліджена, і тому сказати якась окрема книжка, щоб тебе була твоя найлюбиміша, дуже важко. Скоріше всього, у тих таких параметрах цікаві дослідження, цікавих авторів, звичайно, захоплює.
Я вам величезно дякую за таку чудову розмову. Я переконалася, думаю, наші телеглядачі переконалися, що українці є чим пишатися в сфері книгодрукування і миколаївці тим паче.
Дякую вам, дякую глядачам за увагу, за той час, що ми потратили біля екрану.
А я з вами прощаюсь, шановні телеглядачі. Дякую за той час, що ви провели разом з нами. На все добре.